Всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Маємо в надходження ось такий чудовий автомобіль. Це Dodge Caliber 2008 року. Даний автомобіль обладнаний 2-літровим бензиновим двигуном та має автоматичну коробку перемикань. По лакофарбовому покриттю автомобіль у відмінному хорошому стані. Бачимо з вами великий, хороший багажник. Сидіння відкидаються і багажник стає ще більше. Салон у нас із тканини у відмінному стані. Є третій підголівник, електросклопідіймачі для пасажирів. Тут електросклопідіймачі для всіх пасажирів, блокування дверей, блокування вікон, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання сидінь, регулювання керма по висоті. Ось такий чудовий руль в хорошому стані. Штатна мультимедія, все працює відмінно, можна підключити телефон. Тут є у нас круїз, регулювання світла, противотуманні фари. Як я вже казав, коробка автомат, кондиціонер, підігрів заднього скла. Ось тут захований. Що в нас тут ще є? Є спів, вмикання-вимикання і регулювання світла, регулювання фар. Ось такий чудовий автомобіль в хорошому стані. Автомобіль проїхав всього 203 тисячі кілометрів. Даний автомобіль можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, 22Б. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AutoFocus.